Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Руслане, багато сил віддала команда. На останніх хвилинах, на жаль, не вдалося втримати. Наскільки це прикро, але все ж таки переважають думки про те, що вийшли з групи, виконали головне завдання.
Ну, звичайно, <clears throat> добре, що ми вийшли з групи, але ми приїхали сюди за перемогою, намагалися переломити хід гри. Так, перші, думаю, що перші двадцять хвилин нам були за А З, потім ми переломили хід, взяли моментами, так, взяли гру під наш контроль, але забили м'яч, так, один-один, і щось бракувало. Ну, але тренер сказав після матчу, що добре виглядали і подякував нам за гру.
У цьому сезоні лише одна команда може обіграти Дніпро один. У чому її сила виявилася?
Ну, дуже добре індивідуально. Футболісти в атаці дуже добре один в один грають. І, звичайно, дум-, вважаю, що трохи швидше тут, що в першому матчі була гра, що тут. Ну, швидше приймають рішення і тільки в тому.
Вже починаєте вивчати потенційних суперників у наступному раунді?
Ні, ні, і ще ні, бо не, не думав ще, ще о цьому, бо, бо намагалися виграти цей матч. І думаю, що могли, могли, могли ми це зробити, але щось не вистачило.
За два дні знову гра, вже звикли в такому режимі працювати, дев'яносто хвилин майже всі грають.
Так, звикли. Вважаю, що для футболіста то такий час, то, ну, то не завжди буває в сезоні, коли ти граєш в неділю три гри, і ти коли адаптуєшся, то ну, тільки чекаєш на наступну гру і наступну. Входиш в цей кураж, знаєте, і, і нема ніяких проблем, що кожні три дні матч. І зараз що? Зараз ми сконцентруємося на чемпіонаті і будемо намагатися вигравати кожну гру.
Останнє питання. Ти був сьогодні під ризиком дискваліфікації. Було це у підсвідомості?
Ні, ні, перед матчем трохи так думав о цьому, але в матчі ніяких е, думок не було о цьому.
Така бурхлива підтримка була вболівальників сьогодні, і взагалі у кожному європейському матчі відчували підтримку, напевно, можна подякувати лише нашим співгромадянам.
Ну, тільки подякувати. Дуже приємно бачити на, наш прапор на стадіоні, як підтримували нас і гнали нас вперед. Тільки дякую велике за, за це нашим вболівальникам і нашим людям.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.